Перемога шість. Ось такий святковий напис з'явився на одному з білбордів на велелюдній зупинці поряд одразу із декількома школами. Цьогоріч в малечі буде дуже багато питань до батьків, вже віджартовується у соцмережах. На гучний напис містяни реагують по-різному.
А кто існує? Санта-Клаус, так это не Дед Мороз, это Святой Николай. И это не наш, как сказать, герой. Вот. Это на Западе у них Святой Николай, у нас Дед Мороз.
Що воно за Дід Мороз, це не наш Мороз.
Він має відношення до Росії, мабуть.
Та й не потрібно їх. Вони його придумали, хай вони з ним живуть.
Це неправильно. Дід Мороз завжди був, є і буде.
Какой Дед Мороз, какая доброта, какие подарки, когда рашисты, фашисты убивают, уничтожают.
Історики пояснюють, Дід Мороз з'явився ще до християнства, але виглядав він ось так. Цей страшний велетень, за легендами, нападав на давньослов'янські племена. Людей та худобу вбивав холодом, а в мішку замість подарунків насправді носив голови мертвих. Мішок був червоним, до слова, через кров. Аби вижити, люди задобрювали цю істоту живою плоттю.
Молоденьку, ні в чому не винну, обирали таку дівчину у своєму поселенні і на ніч прив'язували її в лісі до дерева в день зимового сонцестояння, рівноденства. Якщо її зранку знаходили живою, це значило, що мороз не прийняв цю жертву.
Обряд повторювали, доки хоч одна жертва не замерзне на смерть. Позитивним Діда Мороза вперше зробили у тридцятих роках в ес ер ес ер. Людям, які працювали майже без вихідних, треба було масштабне свято. Його ідеологічну начинку розробляв, зокрема, соратник Сталіна Павло Постишев.
Саме він вважається одним з творців Голодомору в Україні. Був сторонником репресій, причому жорстоких фізичних репресій над населенням. Він очолив боротьбу зі шкідництвом, яка стала, власне, однією з причин Голодомору.
По місту ми знайшли декілька таких бордів. Автор невідомий. Міська влада не контролює зміст вуличної реклами. Це обов'язок рекламних агенцій. Ми зателефонували за номером на борді, але не беруть слухавку. Історики додають, як святковий герой нам культурно ближчий саме Святий Миколай. По-перше, він реальний, на відміну від Мороза.
Він є християнською особистістю, так, це реальна історична особистість.
По-друге, подарунки від нього ще треба заслужити добрими справами.
Він є дуже промовистим прикладом того, як людина може реалізуватися і як в цій реалізації вона може подумати про інших. Тобто цей приклад є дуже повчальним.
Витіснення Діда Мороза з ролі головного зимового дарувальника відбулося не лише в Україні, а й в інших країнах, що позбавилися комуністичного диктату. Зокрема, в Польщі, Болгарії, Чехії та навіть у Таджикистані. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.